Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську члени земельної комісії особисто перевіряють орендовані приміщення та ділянки. Які питання розглядали під час тристоронньої наради депутати місцевих рад від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У Первомайську святкують сімдесят другу річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. двадцять першого березня у Первомайську відбулось засідання земельної комісії, на якій вирішувалися питання, що стосувалися в основному оренди та суборенди землі. Адже надання вільних земельних ділянок орендаторам дає змогу наповнювати місцевий бюджет.
Ну, сьогодні на земельній комісії дуже багато питань накопичилось за цей період. <clears throat> Є і проблемні питання з виділення землі, і спірні питання також по оренді землі, і е, по оренді землі в центрі міста. Також виноситься питання на аукціон, на е, оренду землі згідно з аукціоном. Я думаю, що ці питання ми підтримаємо, тому що треба е, вільні ділянки надавати з аукціону. Це будуть додаткові кошти до бюджету.
Питання, що були зняті на минулій сесії міської ради для доопрацювання, були детально розглянуті на земельній комісії. Проблеми із наданням земель в оренду вирішуються через особисту перевірку кожної будівлі та відведеної орендатором ділянок.
Я выезжал на это предприятие, просто я был в том районе, думаю, заеду, узнаю, где это. Значит, речь э, шла, вы помните, смотрели схему, да, там, где один общий заезд, вот, и когда я заехал на территорию, то оказалось так, что территория действительно один заезд, по кругу стоит по контуру их капитальное строение, территория где-то порядка около одного и восьми десятых гектара, внутри паркуется целый автопарк большегрузных машин, зерновозов. Вот, я говорю, а кто хозяин? Тут хозяин подошел, вот я тут, я говорю, вот вы писали заявление, а как вы считаете, вот вы вылучили сейчас эту землю, а дальше что с ней?
Загалом члени земельної комісії розглянули низку питань, що в майбутньому будуть винесені на розгляд сесії Первомайської міської ради. Нещодавно в Одесі відбулася тристороння нарада з депутатами місцевих рад від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. У заході взяли участь і представники Первомайської міської ради з фракції «Батьківщина». Під час конференції розглянули низку питань. Перед присутніми виступали народні депутати України, які відзначили професійність кожного батьківщинівця, яку визнають не лише колеги по партії.
І я пишаюся, що до мене в комітет з місцевого самоврядування і будівництва приходять там голови районів від Б П П, виконавча влада, в тому числі з Одеської області, і говорять, що от ви знаєте, ми по різні там частини барикад, але єдині, з ким можна працювати в нашому районі, це батьківщинівці. От я цим відверто пишаюся, тому що дійсно це ті люди, з якими можна працювати, які знають, що робити, і які, ну, в першу чергу переймаються громадянами України, містами, де вони працюють, районами, де вони працюють, а не тільки тим, як, як більше награбувати і як звідти потім поїхати.
Також народні депутати розповіли про високий рівень відповідальності перед виборцями, що віддали за них голоси.
У нас зараз величезна відповідальність, тому що «Батьківщина» отримала дійсно друге місце за кількістю депутатів місцевих рад, з невеличким, невеличким таким відривом від першого місця. Тому це величезна відповідальність, тому що нам треба відроджувати цю довіру просто до місцевого самоврядування, до депутатів місцевих рад, до народних депутатів, ну, до, до влади загалом. І не дивлячись на те, що ми змушені були просто через економічну політику уряду піти в опозицію зараз в Верховній Раді, ми ж розуміємо, що у нас на місцях все, все одно залишається величезний актив депутатів. І ми розуміємо, що все одно ми йшли туди щось змінювати, і люди будуть приходити до нас і питати, ну от, що ви зробили, да, що ви зробили за сто днів, що ви зробили за двісті днів, що ви зробили за весь час. Тому на нас зараз лежить величезна відповідальність і відновлення цієї довіри, і боротьби за справедливі тарифи, і боротьби за те, щоб сільськогосподарську землю зараз не почали продавати за просто жебрацькими цінами. І з нас це будуть питати.
Крім цього, не оминули увагою актуальні для сьогодення українців питання, одне з яких стосувалось ведення аграрної політики та земельних відносин, адже наразі у цій сфері безліч проблем, які потребують нагального вирішення.
Дуже важливо, щоб ми з вами не тільки чули, а розуміли те, що сьогодні відбувається, воно призводить до, буде призводити до певних результатів. Але в цій країні будуть жити наші діти, наші онуки. І правильно сказав Іван Григорович, діти еліти, вони тут не живуть. Вони сьогодні використовують цю країну, як сказати на російській мові, хотять її просто обналічити, а ми тут залишимося. І нам дуже важливо залишитись в країні з землею, з кордонами, без монополій, а не в країні без землі, з одними кордонами, де ми всі з вами будемо батраками і працівниками не тих олігархів, які будуть володіти всіма запасами нашої безмежної красивої країни.
Не менш важливим питанням виявилась сфера житлово-комунального господарства.
Немає ніякого житлово-комунального господарства. Є житловий фонд України, який за формою власності вже на дев'яносто вісім приватний. Ми з вами усі є співвласниками наших будинків. Він буде розвиватися, він буде модернізуватися за своїми законами, але власник там ми з вами. На жаль, ми сьогодні найслабкіший ланцюг у цьому, цьому, е, ланці. І це головне, що ми мусимо повернути. Є комунальне господарство, це теплокомуненерго, водопостачання, полі-, полігони відходів. Воно власність громади, туди так само має зайти кошти, але це окрема річ. І в нас є межа, е, відпові-, відповідальності, це будинок. Оце дуже важливо.
Присутнім на нараді депутатам пояснили ведення тарифної політики нинішнім урядом. Саме тут існує дуже велика небезпека для кожного українця.
Норми споживання газу. Ви знаєте, що нам рік тому, завдяки Юлії Володимирівні, завдяки наполегливості, вдалося досягнути того, щоб ці норми були зменшені.
Верніше, вони доведені до реальності. Що відбулося? Уряд програв двом фізичним особам, вперше на моїй історії, програв процес позов, і сьогодні ці норми, норми заднім числом відкручуються назад. Яка є реальна небезпека? По всій Україні чотири мільйони майже домогосподарств, це десять мільйонів населення, є ризик, що ваші облгази і міськгази почнуть зараз за десять місяців робити перерахунок на загальну суму три мільярди гривень.
Загалом розмова з народними депутатами відбувалась у формі діалогу, де кожен бажаючий мав змогу поставити запитання та отримати на нього дійсно кваліфіковану відповідь, аби в майбутньому донести цю інформацію до своїх виборців. двадцять друге березня – особлива і пам'ятна дата в історії Первомайська. Вона повертає первомайчан до холодної весни сорок четвертого року, коли відбулось звільнення міста від німецько-фашистських загарбників. З цього приводу у меморіальному комплексі «Сквер Перемоги» відбувся мітинг, де згадували жахливі сторінки історії Великої Вітчизняної війни.
третього серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці зайняли Первомайськ. З перших днів війни в місті був сформований батальйон народного ополчення, в який вступили більше двох тисяч первомайців. Наше місто перебувало в окупації дев'ятсот шістдесят вісім днів і понесло величезні втрати. Було розстріляно фашистами і вмерло від тортур шість тисяч наших земляків-первомайців. Велику кількість молоді було вивезено на роботу в Німеччину. Пройшло ціле життя.
Також не оминули увагою пам'ятні дати для кожного міста в Україні, адже війна – це не трагедія окремих міст, це трагедія для кожного українця.
двадцятого березня Вінниця, двадцять другого березня місто Первомайськ, десяте квітня Одеса, п'ятнадцяте квітня Тернопіль, двадцять сьоме квітня, двадцять сьоме липня Львів.
Крім цього, на заході були присутні представники духовенства, які нагадали усім учасникам мітингу, наскільки важливо зберігати пам'ять про тих людей, які віддали своє життя задля нашого майбутнього.
Они отдали жизнь за нашу свободу, за нас с вами, чтобы мы могли свободно жить. И эта самоотверженность является для нас ярким примером, потому что, к сожалению, современный мир мы с вами наблюдаем мир потребительский. И у нас все больше и больше возникает потребность в эгоистической любови, когда мы считаем, что нам все должны и все обязаны. Мы забываем память, мы забываем историю, мы забываем друг о друге, не обращая друг на друга внимания. И потому, конечно, освободители, воины и ветераны являются нам напоминанием, и может даже уже в некоторой степени и укором, что мы отходим от тех традиций, от той, того примера жизни, которым жили наши отцы и прадеды.
Наостанок священники провели заупокійну панахиду за загиблими у роки війни, після чого усі присутні мали змогу покласти квіти до вічного вогню.
Веков. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.